Півтори-дві тисячі доларів і.
Ти в шістнадцять років, виходить, переїхав вже на квартиру з гуртожитку, так?
Да. Я побачив, як живуть люди. Десь чек на мільйон гривень. Ну, это небольшие деньги, можем поработать, в принципе. Що реально так, типу, ти реально можеш таке зробити. Дякую велике, ти знаєш.
Ти красавчик, да. Бажаю тобі великих успіхів. Друзі, всім привіт! Нарешті я випускаю інтерв'ю з Андрієм. Андрій – це той хлопець, з яким ми робили челендж за сім днів, де я взяв учасника, якого мав довести до результату з повного нуля. Тоді ми за цей проміжок часу заробили дев'ять тисяч гривень. І після того я пообіцяв Андрію, що коли він досягне відмітку в заробітку від тисячі доларів, то ми з ним знімемо інтерв'ю ось таке повноцінне, для того, щоб показати його досягнення для вас. Тому, Андрій, розкажи декілька слів про себе, так ще попередньо, звідки ти, декілька слів про тебе.
Друзі, всім привіт. Я Андрій, мені шістнадцять років. Сам я з села, переїхав жити в Хмельницький, навчаюся в педагогіч... Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, навчаюсь на вчителя англійської мови і на період свого перебування в Хмельницькому жив в гуртожитку, займався своїм магазином Лего в напрямку іграшок.
Ну, давай якраз я тобі задам от з приводу цього питання, як ти взагалі, ну, жив до O L X маркетингу?
Ну, дивися, до OLX маркетингу я жив в гуртожитку і особливо нічим.
Скільки ти там заробляв в гуртожитку?
Ну, в гуртожитку це було п'ять сім.
Це ти щось там по криптовалюті пробував, да? Типу щось якісь...
Ну, да, телеграм, трафік.
Ну, а взагалі, як е, змінилось твоє життя після, після челенджу?
<clears throat> Дивись, дуже стрімко виріс заробіток. Ну і з'явилися такі доволі серйозні люди, такі підприємці, які почали, ну, тягнути мене наверх. Ну і сам я почав більше розвиватися, став більш дисциплінованим, почав займатися більше спортом. І, ну, вже через якийсь період часу я переїхав жити на квартиру. Для мене це було важливим таким ривком і важливим етапом в моєму житті.
Угу, супер. Тобто ти в шістнадцять років, виходить, переїхав вже на квартиру з гуртожитку, так?
Да, да.
Це дуже круто. Ну, а розкажи от за цей період часу, що ти от почав займатися O L X маркетингом після челенджу, от які ти головні такі інсайти отримав?
Я побачив, як живуть люди, скільки заробляють люди.
Угу.
Я побачив, я поспілкувався з підприємцями, я навчився від них багато чого в будь-якому напрямку нашого життя. Від манери спілкування, від манери свого поведінки, від більше перспектив в своєму житті. Побачив більше напрямків, в яких можна розвиватися.
От саме відношення батьків до тебе, чи змінилось воно якось?
Дивися, вони не вдавались в деталі, що це, як це, але для них це, ну, круто.
Тобто, а є таке, що типу вони вже ставляться більш до тебе, там, що ти вже, ну...
У мене було таке, я їхав з лікарні оце недавно, і я <clears throat> <clears throat> Я кажу, що мені треба поговорити, можу витримати тишу, мама зупинилася. Це був клієнт в Дніпрі. І коли батьки чули суми, які говорять, а там сума була шістсот доларів, якщо я не помиляюсь, і коли цей клієнт: "Ну, это небольшие деньги, можем поработать, в принципе.
Угу.
Давайте в воскресенье наберете меня, и мы уже с вами договоримся по работе".
Угу.
Ну, у них таке було враження доволі позитивне, а це що, реально так? Типу, ти реально можеш таке зробити, нас в ліс не вивезуть, типу, ну щось таке, знаєш.
Давай перейдемо зараз більше до цифр. Ти казав, що зараз ти трошки змінив свій напрямок під товарку на O L X, тобто ти заробив певний капітал на O L X, а потім перейшов в товарку і там почав замовляти певні речі з Китаю. Давай ми зараз з тобою обговоримо взагалі там твій дохід, що в тебе виходило робити по O L X маркетингу, що в тебе виходить по товарці, і взагалі розкажи про цей досвід.
Угу. Повернемося в березень, коли ми з тобою закінчили челендж. Ми тоді заробили дев'ять тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Потім, якщо хтось пам'ятає, в нас мав бути клієнт на сто доларів, якщо я не помиляюсь. Ні, на сто п'ятдесят доларів. Він почав співпрацю. Тобто, якщо ми повертаємось до інтерв'ю, за той тиждень ми заробили більше, ніж дев'ять тисяч. Тобто ми можемо до тої суми додавати ще шість тисяч.
шість тисяч, тобто...
Да. Тобто за той тиждень у нас вийшло п'ятнадцять тисяч. І, в принципі, почався березень, такий піковий був період, якраз був сезон. Березень, квітень, у мене вийшов маркетинг в березні приблизно півтори-дві тисячі доларів, і плюс-мінус такий ж самий результат це був в квітні вже.
Угу.
Тобто по O L X маркетингу в місяць півтори тисячі це було сто відсотків, ну, до двох тисяч. Всі гроші я одразу вкладав.
Казав... Угу.
Я вкладав в іграшки, ну, десь в районі ще тисячі доларів було з іграшок. Я закупив хорошу партію. І всі продажі в мене були через O L X. Я використав O L X, ну, знання, які я отримав. І, скажімо так, я піднімав ціну, я продавав дорожче, ніж я продавав в Інстаграмі. Але навіть в Інстаграмі я використовував для копірайтингу, ну, знання з копірайтингу я використовував, створював деякі рекламні креативи для Інстаграму.
Угу, угу.
Зараз логотип, дизайн роблю весь сам.
Це, це дуже круто, насправді хочу відмітити те, що Андрій там, попри свій вік, він, ну, набагато доросліший, типу, і виглядає там зовнішньо, і, типу, його мислення, там, психологія, він, у нього дуже великий потенціал, і от він е, дуже правильно рухається, якщо він просто це не закине, то в нього дуже, ну, велика перспектива і, ну, круте майбутнє.
А ми ще з тобою попередньо спілкувалися, ти мені там часто записував голосові, деколи там із подякою, мені це дуже приємно, що ти це пам'ятаєш. Ти говорив про те, що от як важливо те, як ти навчився продавати. От що ти можеш розказати взагалі от про цю навичку продаж і взагалі як вона тобі зараз допомагає в житті?
Якщо ти вмієш продавати, ці знання ти можеш використовувати в будь-якій сфері. Ми продаємо себе, ну, другим людям, і від того, як ми себе подамо, залежить відношення до нас. Тому вміння продавати в першу чергу це друзі, в першу чергу це знайомства, в першу чергу це зв'язки.
Які от такі основні моменти тобі із замовниками найбільше сподобались?
О, це крута тема. Я тобі скину. У мене був підприємець, якому дуже сподобався результат. Ми з ним працюємо довго і по цей день. Він мені на- він був волонтером і він був військовим. І він мені відправив бронежилет.
Угу. Ми цей бронежилет покажемо, типу, фотографію.
Да, да. Ми дзвонимо: "Привіт, Андрій. Е, Що там у нас по результатам? Да, ну все, молодець". Ну, ми з ним говоримо дуже круто, ми з ним бачили вживу.
Ну, типу, да, деколи клієнт може стати просто близьким другом, да, і це...
Да, вашим другом. Да.
Якими основними кейсами ти можеш поділитися, які результати досягав в проектах?
У мене були гарні результати по монолітних роботах. У мене були продовження і хороші результати по будівництву, були хороші результати по клінінгу. І це, ну, насправді сумно, що війна інколи вносить корективи, бо було, був замовлення в клієнта десь чек на мільйон гривень.
Угу.
І потрібні були працівники, і ми там буквально за три дня знаходили бригади, там телефонували. Ну, і коли ти цим займаєшся, ти відчуваєш, що ти щось значиш в цьому житті, що ти комусь потрібен і що ти щось робиш. А всі ми люди хочемо бути кимось і потрібним бути комусь. І коли ти розумієш, що від тебе залежить цей чек на мільйон гривень, ну, це круто.
О, це круто. Ну і останнє питання. Я зараз готую новий продукт, напевно, що найпотужніше, що я колись робив. І суть в тому, що він буде називатися OLX Money. І люди, які будуть проходити це навчання, вони будуть отримувати вже перші свої результати, ну, буквально там в перші дні навчання. Ти вже проходив таке міні-навчання від мене під час челенджу, ми з тобою там сім днів працювали. От що, на твою думку, важливо людям знати про мене, про моє навчання і до чого їм а, потрібно бути готовими?
Я насправді ще не бачив цей продукт, тому не можу тобі сказати сто відсотків, але сто відсотків я впевнений, що він буде крутий і потужний, бо те, що ти робиш, це дуже круто.
Знаєш, що я більше навіть хотів почути? Щоб ти їм сказав, що їм потрібно готуватись до Є Б Ш. В цілому, в принципі, я дуже пишаюся Андрієм, тому що він красавчик, типу, на свій вік він просто дуже круто розвивається.
І, як я казав, в нього великий потенціал. Тому я вирішив, що Андрій тепер стане куратором на моєму новому навчанні OLX Money, який, ну, навчання, яке підійде як для підприємців, маркетологів, так і для людей, які взагалі не мають досвіду, і навіть для школярів, які там не мають великих бюджетів і які хочуть заробляти взагалі без вкладень. Тому Андрій саме буде куратором для, грубо кажучи, таких школярів, для таких юнаків е, такого приблизно віку, як він, і він буде вас заставляти дзвонити, пуш, прям пушити, що ви діяли, запитувати, що ви робили, і ви йому будете звітуватися. Це у вас не буде шансу на те, що ви лінувалися. Він заробляє хороші гроші, і у вас точно буде що в нього навчитися. Андрій, хочу тобі подякувати. Знову ж таки, ти красавчик, да, бажаю тобі великих успіхів, а ми на цьому будемо закінчувати.
І теж тобі дякую велике, ти знаєш.
Всім пока!